Шукаєте собі Ланоса в дуже надчудовому, гарному стані? Телефонуйте власнику цієї автівки. Телефончик буде під цим відео. Так, на нашому майданчику CarPark.ua продаж саме від власника. Тож, показую навколо. Ви погляньте, немає ніяких там сколів, цяток, рижиків, якісь подряпин. У автівки все дуже добре. В подарунок ще йде зимова гума. Отакі у нас прозорі оченята. Наші фарки. Двигунчик один і п'ять, газ стоїть, все як потрібно. Автівочка у нас вон, трохи притонована. Так, показую детальніше. Почнемо, як завжди, з багажничка. Легесенько працює кожний рычажок, кожна кнопочка. Будь ласка. Отак як виглядає наш багажничок. Вон, бачите, такий, скільки можна речей покласти. Гарний такий об'єм. Зачиняється. Вон, легесенько. Ой, погляньте на цей колір. Він такий класний, такий бордовий, такий вишневий, такий, ну, суперовий. Так. Тонування є, ручні склопідіймачі. Ви погляньте на стан цих дверцят, порожків, проємчиків. Отакий у нас гарний сіренький салончик. От підголовнички, паски безпеки. Вон, все на місці. Там у нас вон, музичка співає позаду. Стеля така сіренька, чистенька. Так. Попереду, вон, бачите, газ стоїть. Ось стан у нас керма. Так, до речі, от водійське сидіння, бачите. Немає ніяких пропалів, якогось рвання, дрантя і так далі. Я ж кажу, стан автівки дуже чудовий. Мультимедіа така стоїть, п'ятиступенчата коробочка. Вон там от годинничок показує нам. Так, пробіг у автівочки сто шістдесят вісім тисяч. Все рідне, нічого ніде не зроблено. Гляньте, який стан. Ще раз порожки, дверцятка. Ну, в чудовому стані автівочка. Так. Зараз ми запустимо двигунчик. Поїхали. Будь ласка, контрольки всі прийшли. Двигунчик запустився. Все добре працює. Так, де тут клавішка? Ось о. Тиц. Відчиняється. Спробуємо зараз однією рукою. Іду, іду, іду. Десь отут вона. Оп! Ось так виглядає наш підкапотний простір. Чуєте наш двигунчик, як працює. Стоїть газове обладнання. Підкапотний простір, друзі, гляньте. Все в дуже гарному стані.
Фари. Будь ласка. Так, кому цікаво, Lanos дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять газ, бензин, весь в рідній фарбі, один власник. Телефонуйте власнику і домовляйтесь. Цінничок авто три тисячі шістсот і власник чекає на вас, ще дасть подарунок зимову гуму. Телефонуйте, спілкуйтесь, покупайте.